Привіт, друзі! Сьогодні готуємо молоду картопельку у вершковому соусі. Це страва, яку хочеться їсти прямо з пательні. Ніжна, ароматна, просочена вершками, зеленню й легкими спеціями. Це не просто гарнір, а справжнє задоволення. Готується просто, виглядає апетитно, а смакує ще краще. Тому зберігайте рецепт, бо ця картопля точно стане хітом літа. Ну що, поїхали? І так, ставимо молоду картопельку нашу на вогонь, трішечки підсалюємо. Наша заправка і взагалі картошечка ця готується десять-п'ятнадцять хвилин. Все. Так, додаємо трішечки олійки, цибульку. Ось так, довільно порізану, як ви любите. І обов'язково зубчик часничку. Обов'язково. Тепер додаємо ось отакий шмат вершкового масла. Це також обов'язково. Бо наша картопелька буде нереально смачною. Так. Тепер даємо сюди спеції, які ви любите. Ну, це чорна перчик мелений. А решту дивіться на свій смак. Я даю сванську сіль. Так, досить. Перемішуємо. О, як це пахне. Все прекрасно, бачите? Підтомилась, але ще не засмажилась. Оце саме те, що нам потрібно. Так, картошечка, бачите, поки підсмажилась, картошечка наша вже закипає. І даємо сюди зараз. Звісно, самий лучший варіант – це домашня сметанка. Е, нема домашньої сметанки, давайте, як я, додавайте вершки. Це також буде неперевершено. Звичайні вершки. Можете додати до вершків ложку водички. Так, і отут тепер, дивіться, до кипіння. Більше не потрібно. Все, закипіло, бачите? Так, і ще, якщо у вас сметана дуже, ну, кисла там, чи вершки кисленькі. І взагалі додайте пів чайної ложки. Все, виключаю. І чекаємо на картопельку. Так, дивіться, картопелька наша вже сварилась. Що ми робимо далі? А далі ми її виключаємо. Беремо отак, відсіжуємо і в цей соус. Поки вона гаряченька. Боже, це так буде смачно, люди. Ось так. Тепер сюди ми додаємо обов'язково ще кріпчик. Ось так. Гляньте, вже нереально красиво. І все це діло перемішуємо. Ось так. І подаємо на стіл. Гляньте, як це смачно. Ой-ой-ой-ой. Боже. В нашій родині завжди, коли тільки появляється молода картопелька, це перший рецепт, за яким ми готуємо цю картопельку. Гляньте. Все. Ось, подивіться, яка вийшла в нас неперевершена картошечка. Вона, повірте мені, вона така смачненька. Ви не уявляєте, приготуйте обов'язково її. Ви не пошкодуєте. Це буде ваша улюблена страва із молодої картоплі. А я її сьогодні буду подавати. Дивіться, у нас пізній сніданок, може обід з малосольними огірочками. Є рецепт яких, гляньте, які хрусткі. Ай-яй-яй.
Є на моєму каналі з капусточкою, салатик з капусточки пекінської, красною цибулькою і огірочками. І, звичайно, куди ж український сніданок без яєць на біконі і з мисливськими ковбасками. Ну що, давайте до нас в гості. Я вас всіх люблю, дякую, що ви зі мною. Смачного вам, миру, добра і всього найкращого. До нових смачних зустрічей. Якщо сподобалось, поставте лайк і обов'язково підпишіться на мій канал. Далі буде!